Дорогі працівники краєзнавчого музею, шановні тернополяни, радіємо, що вчергове, так, не перший раз ми вже тут зустрічаємося, а сьогодні з такої дуже особливої історичної події тисяча сімсот сімдесят третього року, яка в кінці вісімнадцятого століття у нас на Поділлі стала просто епохальною подією. Подією нашого народу, подією нашої церкви, адже коронація тисяча сімсот сімдесят третього року Почаївської ікони стала таким новим відліком у розумінні того, ким ми є, як народ, які ми маємо цінності, чим ми живемо і що для нас є важливим. Чому саме так? Тому що коронація ікони означала не просто відзнаку, не просто визнання чудотворності цієї ікони, але насамперед означала духовну зрілість нашого народу. Означала, що Пресвята Богородиця у нашому народі є знаною, є любленою, є тією, що, так би мовити, це є її визнання нашого народу. Ми знаємо, що інші народи, як французи, італійці, португальці, мають свої духовні марійські центри, а наш народ також їх має, не менш, так би мовити, не меншого значення, не меншої ваги, ніж інші народи. Отже, це була насправді епохальна подія. І ми дуже радіємо, що краєзнавчий музей є тією установою, яка є хранителем, але не тільки хранителем, але і тою установою, яка актуалізує минуле у сьогоденні, яка є тим вчителем історії, але не тільки вчителем, так би мовити, текст, через текст, через слово, але насамперед тими унікальними пам'ятками, які зберігаються тут і бережно Досліджуються науковцями, які тут працюють. Тому сердечна вдячність, пане директоре, вам, всім працівникам музею. Це, ця виставка є таким гарним початком святкування двісті п'ятдесятиріччя коронування папськими коронами Почаївської ікони, адже вона буде продовжуватися у Зарваниці. Експонати будуть перевезені до Зарваниці, також там будуть експонати з інших музеїв України. Рівно ж двадцять дев'ятого тридцятого вересня відбудеться міжнародна конференція, на якій будуть згуртовані найкращі дослідники, наші українські дослідники того періоду, також з Польщі дослідники. І маємо надію також, що подібна виставка почаївських стародруків відбудеться також у Києві, у музеї книги та книгодрукування. Ось. А особливо будемо вітати публікацію матеріалів конференції. Ось, і це дасть можливість більшому колу людей ознайомитися з темними сторінками, які, сторінками, які протягом тих двохсот п'ятдесяти років затиралися, руйнувалися, адже ворог в першу чергу, коли хоче завдати болю і, так би мовити, нищити наш народ, то нищить його культуру. Ось. Тому маємо надію, що ці заходи допоможуть нам наблизитися до тої епохальної події, її розуміти, а також розуміти історію нашого народу, його світлі, але й також потім трагічні сторінки, адже в тисяча вісімсот тридцять першому році Почаївська лавра була захоплена Росією, Московським патріархатом, і руйнувалася та славна історія Почаївської лаври вісімнадцятого століття. На пам'ять і для експозиції ми хочемо подарувати медаль, яка була викарбувана, власне, з нагоди двісті п'ятдесятиліття коронації Почаївської ікони. На Вона має дві, дві сторони. На одній є зображена ікона Пресвятої Богородиці з гербом римських папів, на знак того, що ці корони, які тут є зображені, були передані папою римським. На це також Василіанський чин окремо отримав окремий дозвіл від апостольського престолу, щоби можна було цей герб помістити на цій медалі. Зі зворотнього боку є зображений Успенський собор, е, е, власне, вісімнадцятого століття, ось е, з написом Почаївський Василіанський монастир тисяча сімсот дванадцять — тисяча вісімсот тридцять один. Так що нехай це буде черговим експонатом у експозиції краєзнавчого музею.
Дякую, дякую, дякую. До слова просимо отця Віталія Козака.